Працівники Д Б Р викрили організоване угрупування, яке займалося незаконним переправленням військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України до невизнаного Придністров'я. Встановлено, що у дві тисячі двадцять четвертому році на території Одеської області діяла мережа, до складу якої входили військовослужбовці та цивільні посередники. Вони забезпечували виїзд чоловіків призовного віку за межі України в обхід офіційних пунктів пропуску. Слідство підтвердило факти переправлення щонайменше тридцяти шести осіб. Одні учасники шукали клієнтів через спеціально створені канали у меседжерах, інші організовували транспортування до прикордонної смуги, забезпечували маршрути нелегального перетину та контакти з пособниками у Молдові. Вартість послуг становила від п'яти до десяти тисяч доларів США з однієї особи. У пакет входили перевезення до кордону, інструктаж, фактичний або онлайн-супровід через кордон, доставка до Молдови з подальшим сприянням у легалізації їх перебування поза межами України. Наразі кільком військовослужбовцям повідомлено про підозру в організації та закінченому замаху на незаконне переправлення осіб через державний кордон. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді застави та поклав процесуальні обов'язки. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло причетних, зокрема цивільних посередників і тих, хто допомагав організовувати маршрути. Очікується повідомлення нових підозр і перекваліфікація підозр з урахуванням зібраних доказів.